Ну, я, я просто була присутня навіть не стільки на акції, скільки під час напрацювання всього великого законопроекту про державну службу. І ще тоді, дійсно, пан Ковальчук був категорично проти того, щоб ці повноваження віддавати на комісію. Тобто, щоб голови ер де а та О Д А та їх заступники добиралися як кандидати найкращі якоюсь окремою незалежною комісією, а потім президенту подавалися тільки найкращі кандидатури, і він або призначав, або не призначав. Да? А ось, ну, тоді пан Ковальчук виступав категорично проти, але чому тоді вони погодились? Бо закон про державну службу був прийнятий в грудні ще попереднього року, якщо пам'ятаєте.
Да.
Тоді погодився пан президент, тому що була ідея префектів, була велика ідея децентралізації, і якраз, ну, ідеально співпадали погляди, бо префекти теж мали обиратися по конкурсу, теж незалежною комісією, теж подаватися найкращі три кандидати президенту, і теж президент затверджував. І так сталося, що тоді просто не було аргументів, і дійсно Гройсман нам насправді допоміг тоді от, ну, зробити правильну конструкцію з точки зору відбору найкращих кандидатів, президент або затверджує, або ні. Але префекти, ну, не сталися, децентралізація не відбулася через особливий статус Донбаса в Конституції, голосів не було триста і немає. Ну і очевидно, що радники президента, я так підозрюю, що це пан Ковальчук, можливо, інші люди в адміністрації президента, вирішили це повернути назад. І пан Герасимов вніс закон вже коли вніс зміни, вже коли державна служба запрацювала і вже коли навіть запрацювала оця незалежна комісія.
Неправда. Неправда. Він вніс до першого травня.
Ну окей, тобто він вніс за пару днів до того, як до пару днів, я скажу, да, добре, я не права, він вніс за пару днів законопроект до того, як державна служба вступила в дію.
Ну, тобто це вже не окей, це вже точно неправда. Да.
Да, от в загальному.
То шансів на ухвалення до початку роботи не було.
Мало того, він тоді був не представник президента, він був рядовий народний депутат з усіма повноваженнями.
А ніхто ж не говорить зараз, а ніхто не
І раптом потім став
Тому до адміністрації
сказав.
представником
Поки що ще про це не
президента.
президента.
сказали.
Тому до, це я профілактую.
А чому це важливо? Яка різниця? Ну, будь-який депутат може внести законопроект, але ідея в тому, що підтримала це адміністрація президента і просуває це адміністрація президента, ну, на сто відсотків.
Да, да.
Андрей, теперь вопрос к вам.